Вітаю, друзі! Десерт Павлова сьогодні. Для цього десерту необхідно обов'язково використовувати кухонні ваги. Ми мусимо зважити білки. Спочатку зважуємо посуд окремо, а потім з білками. 120 грамів білка. Це означає, що цукру нам потрібно взяти в 2 рази більше, тобто 240 грамів сахара. І беремо в 10 разів менше, ніж білків, кукурудзяного крохмалю. Це весь рецепт, друзі. І трошечки лимонної кислоти на завершення. Я вам пропишу на 4, як в мене дрібні яйця на цю грамовку, на крупні яйця, на 130, на 150, на 160 грамів. В общем, у вас будуть різні пропорції. Друзі, чому ми мусимо притримуватись технології, грамовки і так далі? Тому що ми ж націлені з вами на ідеальний результат, правда? А якщо ми подумаємо, ой, це так багато цукру, давай зробимо менше цукру, бо то буде дуже сладке. Ні, щоб було менш сладке, ми додамо лимонної кислоти і зробимо вершковий крем з ягодами кисленькими, не солодкий. Але, дивіться, ну, напевне, доки буде в духовці, я вам зроблю розбор польотів, як, не дотримавшись технології, можна зіпсувати бізешки. Отже, білки за рецептом відправляємо в суху чисту чашу міксеру. Суха чиста означає не водички, не жиринки і насухо протерто. Дрібка солі, білки всі збиваємо на середніх оборотах до піни, прозорої піни. До прозорої піни поступово вводимо цукор. Друзі, якщо ви включите на велику мощність і все разом так набухаєте, то у вас білки можуть уже взбитися і навіть трохи перезбитися, а цукор може ще не розчинитися. Тому поступово дочекаємося, доки вмішаються, знов всипаємо, знов всипаємо. Краще брати цукор дрібний або пустити його на кофемолку, ще найкраще цукрова пудра, звичайно. Коротше, не халтуримо, взбиваємо старательно. Як введемо весь цукор, тоді включаємо саму високу мощність і додаємо лимонну кислоту. Можна лимонний сік, без проблем. Близько 5 хвилин, друзі, збивалися в мене білки. Бачите, він тримається форми, рухливий. І скоро будемо робити пробу на птичий клюв. Додаємо лимонну кислоту, ще збиваємо хвилинку, потім будемо додавати крахмал кукурудзяний, звичайно, і вже на легких оборотах перемішаємо. Важливий момент, друзі. Робимо пробу на птичий клюв і ще для того, щоб уникнути помилок, всередині збивання потрібно вимкнути повністю машину і шпательком понизу пройтись, там буває цукор чи лимонна кислота, щось шкработить. Так що цей момент також я вам пропишу всі помилки, тому що хочеться зробити з першого разу, щоб вийшло.
Отже, ми наматуємо білки на вінчик. І ось це є птічий клюв. Коли вони не стирчать отак геть рівно, вони не стікають, не падають, а отак, бачите, злегка подрагують, тобто тісто білкове ще рухливе, живеньке. І ось такий характерний птічий клюв. Тепер всипаємо крахмал, пропорція є у вас. Перемішуємо спочатку вручну, бо він тут вам прикрасить кухню фейерверком. І все, ще раз міксером будемо відсаджувати. Духовку я вже включила на 100 градусів нагрів. Друзі, в середньому 5-7 хвилин займає процес збивання планетарним міксером, а ручним може і 7, і 10, а може і менше. Я не знаю, тому я вам хочу показати, як мусять виглядати правильні білки. Ну, вже на клюв ми з вами перевірили. Хоп. Вони мусять бути послушні, блискучі. Перевертаєш, вони не випадають, якщо з мискою перевернуть. Їх стало більше. Вони білосніжні, красиві, прямо такий мають нарядний святковий вигляд. І все буде прописано у вас, не забувайте. Спочатку будемо відсаджувати гніздечка, щоб нам було видно, скільки штук взагалі вийде. Робимо повністю донышко. Це така корзиночка буде в нас для крема і для фруктів. Так? Зробили. А далі будемо відсаджувати кайомочки, ободочки. Один слой або два, якщо ви хочете багато начиночки всередині. Так, друзі, дивимось, по одному рядочку я вимостила, а крема в мене ще по одному ряду хватить. Так що я гуляюся далі свою улюблену ігру. Якщо хочете, щоб у вас були такі кучерявенькі з боків, то так сильно-сильно придавлюйте раз, і вони такі з рюшиками. Якщо хочете, щоб рівненькі, красиві були такі, як положено, порядочні якісь, то повільно. Мені треба, щоб такі були прям веселі. Як положено, друзі, мусимо сушити 1,5 години при 90 градусах, а потім ще 20-30 хвилин на карандаш відкрити. Ну, я вам напишу, як на оцю вагу білків, скільки в мене зайняло часу. І зараз я тільки їх в духовку і включаю на 90, тобто зараз нагріта повністю хвилин 10 вже на 100 градусів. Вставляю дечко, і температура трошки падає на 90, бо це все холодне, велике, його багато, вологе, температура знижується. І тоді вже переключаю на 90, засікаю час 20, 1,5 години. І далі зустрінемось ми з вами на розборі польотів, як ідеальними зробити ці бізешки, меренги, павлові і так далі. Отже, друзі, ще в мене такий голос, начебто злий. Він не злий, він просто сконцентрований. І ще я говорю дуже тихо, а для того, щоб ви почули, то мені приходиться начебто кричати. Поняли? Стою тут і кричу на телефон. Отже, розбір помилок. Перше, я вам сказала, що обов'язково треба зупиняти на середині і по донишку пройтись, тому що там точно щось залишається. Бо вінчики не дуже добре достають, вони ж не можуть прямо в миску взбивати. Значить, і це, і це одинакова була задумка. Але ось ці білосніжні З красивенним донишком блискучим. Донишко блискуче виходить на силіконовому коврику. Я вам дуже рекомендую, вони є на Алішки дешево, взагалі там по $1. Коротше, накупіть їх багато або купіть упаковку силіконізованої бумаги для випічки. Тоді у вас буде ось таке красивенне донишко. Також тут і на Павлових важливо, я вам покажу. На цих також ідеальне донишко, але в чому різниця? Тут пропорція ідеально витримана, з вісами, все там поштучно, білки я процідила, щоб тих пленочок не було. Ну, коротше, зробила розпрекрасно. Як я це зробила, ви почитаєте, скрізь буде вам доступна ця інформація. А ці білочки я додала цукру якби на свій смак. Білків як положено, а цукру в 3 рази менше, бо думаю, скільки можна жерти цей сахар, мало дуже в ньому користі. Ну так от, ці я випікала як положено, 1,5 години на 100 градусів, чи на 90, написано десь є в цьому рецепті. І потім на карандаш 20 хвилин, і потім дозволила їм остинуть повністю духовки на карандаш, і потім аж доставала. Тобто така морока. Вони дуже красиво розламуються, я робила такі палички, мені треба було для десерту, тільки хруп. Отак. А цей попробую теж вам розламати або розрізати, і вони дуже сильно смачні, вони ідеальні, це швейцарська меренга. А оці штукенці у нас получилася просто сладковата запечена. Вони взбилися, вони красиві, але вони ось такі. Поняли? Просто як піночка. А може ви таке якраз і любите, то не мучтеся, якщо вам не треба кремом пропитувати, як мені треба Павлову, по меренги по дві склеювати масляним, чи якщо сливочним кремом, то вони швидко дуже м'якнуть. Я прикрашала торт апшерон бакінський, і вони на утро вже стали там м'які. Коротше, це не годиться, але якщо так зразу поїсти, потішиться, то класно. Ще донечко, дивіться, тут же ми подивились з вами красиве, бо ми знімали в холодному вигляді, коли вони допеклися, остили в духовці і потім ми зняли. А ці штучки я хотіла подивитися, як вони. Видно, що вони почали осідати, бо я їх відкривала духовку і лапала. І донечко, подивіться, яке страшне. Бачите? Страшне і смішне донечко, таке донечко. Ну, ще, друзі, спробуємо розрізати. Ну і так видно, звісно, зрительно дуже, що ці білосніжні, а ці загорелики. Ну, мулатики, коротше, понімали? Моко, моко, просто до кави то, що треба. Ой. Так. Всередині трошки є пустоти, бо це так меренга збивається аж до пустот. Вони, ну, дуже смачні, ну вони їдяться так трошечки схоже, як ти крейду кусаєш. Вони раз так і розійшлися. Тобто там нема ні крупинок сахара, тим більше, що я з цукровою пудрою збивала. Вони блистять навіть всередині в цих дирочках випечені, тримають рисунок. Ну, коротше, вони класні, смачні. Давайте попробуємо це чудо юдо нарізати.
Воно теж нарізалося всередині, бачите, воно світлесеньке. Коротше, все це з'їдобно і, друзі, що це сладке. Воно все одно сладке, бо це десерт. Просто треба його маленьку кількість і треба вуглеводи з утра, а білки і салат їсти вечором. І буде вам щастя, ніякої зайвої ваги. Ніколи. Друзі, скористаюся тим, що духовка працює довгенько, на кухні ще не жарко, і зготую торт із вершків 33% дуже сильно охолоджені і згущеного молока. Все дуже сильно давно стояло в холодильнику. І ще, друзі, якщо вершки сьогодні відсепаріровані або куплені такі короткого терміну зберігання, наприклад, 5 днів, вони ще рідкі, їх найкраще день, два, а то 3 і 4 потримати в холодильнику, вже на п'ятий-шостий вони будуть, ну, закінчується термін зберігання. От якраз третій, четвертий день вони будуть густенькі, вони ідеально зіб'ються. Щоб ви знали, можливо, у вас якась проблема зі збиванням білків, то пишіть, я вам і це відео зніму, я дуже зла на еклери, чи на білки, чи на цей. Подивіться, будь ласка, презентую вам торт Апшерон. Вверху в віконечку справа у вас спливе посилання, або в самому кінці відео додивіться. Друзі, торт ідеальний. Легко можна приготувати на домашній кухні все, що завгодно. Можливо, зараз не продається, чи ви там десь живете, де це не можна купити і так далі. Якщо притримуватись технології і грамовки. Точка. Я ж ніякий не кондитер, ви розумієте, в мене це взагалі не моя спеціальність. Дуже було смачно, нереально. Також його можна заморозити, якщо велику порцію зробили. Так, чому я достала ручний міксер? Тому що мені треба прикрасити всього 3-4 штучки Павлова, бо ми більше не з'їмо. І в планетарному це ж тільки розженеться по всій мисці. В стакані до хвилини раз і вже взбилось. Ми про це з вами говорили. А решту заготовочок, оцих гніздечок Павлова, я сховаю в контейнер плотний і 2-3 неділі, навіть місяць, вони можуть прекрасно собі стоять і ждати якогось святкової якоїсь нагоди. Одна ложка згущеного молока, хорошого, якісного, приблизно. І 150 мл вершків. Дивимося на консистенцію вершків. Якщо вам треба, щоб більш стабільний був крем, довше постояв, наприклад, транспортування буде, то ще крем-чіз додавайте, дивіться тільки, щоб не соляний. Ще забула сказати ванільний цукор, нагадую. Друзі, менше хвилини в мене збивалося. Побачили, що гуснуть рисуночок і важко вінчиком, переставайте. Краще зупиніться, пощупайте їх, перемішайте по донишку і ще потім добийте, тому що дуже легко перевзбить. Вони тоді перетворюються в піну, яка безформена, якою важко прикрашати, або взагалі в масло, якщо це якісні, як ми з вами стараємося брати вершки. Друзі, пройшло 1,5 години, точніше час 20. Тримайте лайфхак. Ось у мене залишилось вже трохи цього білка, я його відсадила. І дуже зручно тепер його достати, перевірити, наскільки приготовились меренги.
Вже стукає сухеньке, донишко гладеньке. Тепер духовку так само у нас на 90 включена. Вставляємо паличку, привідкриваємо духовочку, і це називається допікаємо на карандаш. Друзі, успішно висушилися мої заготовочки. Дивіться, знімаємо їх, стукаємо. Вони пропеклися. Наша задача не аж висушувати, як на київський або на бакінський апшерон, тому що на розрізі мусить бути ще трошки всередині вологи, але донишко має бути ідеально сухе. І ми спочатку будемо класти крем, а потім ягоди, наприклад, щоб не пропитало і не розмокло зразу. І тому саме я не всі буду прикрашати і перемазувати кремом. Продовжуємо, друзі. Я дістала крем з холодильника, додала какао-порошок такий горький, якісний, дуже дорогий. І серединки буду начиняти ним, щоб трошечки згладити оцю солодкість нашого десерту. А білий крем в холодильнику і вікно відкрите, тому що від тепла і від тепла мого серця, моїх рук, коротше, все нагрівається і тане. Отже, робимо начинку всередину. Наповнюємо доверху цю нашу, виїмочку, вона спеціально для крема. Накладаємо фрукти, ягоди або горішки, те, що ви любите. В цю порцію по праву руку, яку ми будемо їсти, а цю я вкину в морозилку на всякий такий голодний случай. Робимо водочок. Один раз проходимося. Далі закриваємо наш крем і начинку, щоб було повністю білосніжне. І тут уже ягоди, клубніка, м'ята, все, що завгодно. Друзі, ну я ж вам хочу пожалітися, скільки не пече, вічно якийсь брак. Дивіться внимательно. Цей ідеальний. А тут це називається білок плаче. Видно вам, можливо, такі як крапельки роси. Воно смачненьке, це просто цукор видувся, засох, раз і лопнув. Але це відбувається саме від крупного цукру, або якщо б він був грудочками, не дуже якісний. Тому моя рекомендація – використовувати цукрову пудру або перебийте на блендер цукор.